Використання інноваційних комп'ютерних технологій на уроках підвищує якість знань, створює сприятливі умови для кращого розуміння учителя і учня та їх співробітництва у навчальному процесі. Задля того, аби поділитись досвідом використання ІКТ на уроках, адміністрація ліцею номер 24 провели семінар-презентацію для керівників навчальних закладів міста Житомира.
Прийшли мої колеги, які дуже гарно розбираються в освітньому просторі, в навчально-виховному процесі. Ми маємо розповісти про наш освітній простір, про наші інноваційні досягнення, адже наш ліцей визнано інноваційним навчальним закладом України і закладом освіти для стійкого розвитку.
Мета використання інноваційних комп'ютерних технологій у ліцеї для адміністрації закладу – це отримання оперативної та узагальненої інформації про навчальний процес для управлінського рішення. У ліцеї постійно функціонує комп'ютерний клас та мультимедійна аудиторія.
Безпосередньо можна бачити, як учні працюють одночасно з одним файлом, тобто вони певною групою людей, вони виконують роботу в презентації, вони мають одноправні, так скажемо, функції, вони всі рівні між собою, вони можуть допомагати один одному в роботі, але по завданню вони мають кожен створити один слайд, після чого в результаті у нас вийде комплексна презентація. Ну, велика робота, але економія часу.
Девіз екологічного ліцею номер 24 – шлях до успіху, підтримка та стимулювання інтелектуального та творчого потенціалу учнів.
Я вам розповім про професію дощового черв'яка. Дощових черв'яків бачили всі, але чи багато знають, що це гаранти нашого добробуту і здоров'я?
Сьогодні для педагога недостатньо бути просто фахівцем. Він має бути високоосвіченим і цікавим у спілкуванні, готовим до співпраці з учнем у єдиному інформаційно-комунікативному просторі.